І ми повертаємося до Сполучених Штатів, де найбільш обговорюваним рішенням останніх днів став дозвіл Байдена на використання атакамсів та Storm Shadow для ударів по російській території. І це ще не все. Адміністрація Байдена погодила виділення України ще й протипіхотних мін, але у Конгресі вважають, що і цього недостатньо. І продовжимо обговорювати це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю ще раз на зв'язку.
А далі ж, ну, насправді, знаєш, я себе відчув, як українські дипломати мені колись скаржились, що складно було достукатися чи докричатися до американських партнерів, у яких були побоювання щодо переходу чергових червоних ліній. Ну, от таке саме враження у мене було, намагався докричатися до студії. Ну, на щастя, це технічні проблеми, а не різниця в підходах, як було між нашими дипломатами і Держдепом, наприклад. Що хотів би розповісти? Кілька важливих меседжів. Перший. В Конгресі налаштовані дуже рішуче, тому що змінюється не тільки адміністрація Байдена, велика частина конгресменів, які не переобралися, їхній останній робочий день, ну, це фактично кінець року, бо 3 січня прийдуть вже нові конгресмени і буде республіканська більшість. Тому конгресмени хочуть зробити максимально, що можуть, максимально допомогти Україні, ну, щоб закінчити свою каденцію, зокрема, із чистою совістю. Те, що лунає, кажуть, що рішення, яке зараз ухвалили, є недостатнім, що треба ще більше. Ну і, зокрема, закликають конгресмени, Джейк Очинклос, конгресмен, демократ від Массачусетсу, сказав, давайте дозволимо бити Україні по ключових російських нафтопереробних заводах і підприємствах поблизу Москви. Тобто є ці заклики і є підтримка конгресменів. Другий момент. Конгресмени зараз пропонують списати частину українських боргів. На це вже пішла адміністрація. Маю вам пояснити. Десь 4,5 мільярди доларів цих боргів. Ну, точна цифра 4 мільярди 650 мільйонів. Розбирався, що це за гроші. З'ясувалося, що, коли пам'ятаєте, дуже довго не могли ухвалити український пакет тут в Конгресі, то однією з умов республіканців і подейкують, що особисто Дональда Трампа, була вимога якраз, щоб частину цих грошей оформили як кредит. Адміністрація Байдена має право це списати, рішення вже ухвалене, але остаточне слово за Конгресом. Конгрес теоретично може це заблокувати, прийняти спеціальну резолюцію, але, скоріш за все, з настроїв, заяв, скоріш за все, цього не буде і гроші будуть списані. Тобто і Конгрес, і адміністрація Байдена намагаються зробити максимально, поки ще можуть, поки ще при владі. Ну і в цій логіці така ж сама логіка і щодо зеленого світла, яке дали щодо протипіхотних мін. Я наших режисерів попрошу, ми покажемо зараз кадри, я їх в Пентагоні сьогодні попросив. Саме з цими мінами, які передаватимуть Україні, працюють американські військові на полігонах. Ну і тут цікава ситуація. Держдеп пояснює, що рішення надати ці міни стало відповіддю на наступ Росії на Донбасі. Є спробою цьому наступу перешкодити.
Речник відомства Меттью Міллер абсолютно відверто про це каже, що Штати враховують реальні події. Ну і тут цитата: «А в реальності бачимо просування російської піхоти в східній частині України, і ці поставки призначені для того, щоб перешкодити таким наступам». І Пентагон, і Державний департамент підкреслюють, і це відкрита інформація, тобто жодної військової таємниці я зараз не видам, навпаки, американцям важливо про це говорити, що це не стійкі міни, так звані, тобто міни, які із часом деактивуються. І для американської адміністрації, яка багато грошей по лінії Держдепу виділяє на розмінування українських територій, було важливо надати саме цей тип мін для того, щоб, ну, ще більше не забруднювати українську територію, куди повертатися людям після того, як закінчаться бойові дії. Ну і давайте послухаємо, як в Держдепі саме цей момент коментують.
Це міни, які деактивуються щонайбільше за 2 тижні.
These are mines that are going to be inert and deactive in at the most 2 weeks from now.
Отже, вони не становлять загрози для цивільних, коли люди повертатимуться на ці території після закінчення війни.
So these don't pose a threat to civilian communities when they come back into an area after the end of a war and you find them stepping on a landmine that they didn't know was there and shouldn't have been in their community.
І не буде такого, що люди наступатимуть на міни, про які вони не знали, що вони там знаходяться, на їхній території.
This is a much different situation.
Тобто це зовсім інша ситуація.
Good afternoon.
Є ще одне обмеження, його теж розголошують, спокійно про це говорять. Обмеження, яке запровадив Пентагон, генерал Остін про це сказав, Україну просять мінувати тільки українську територію. Остін, цитата, каже, Вашингтон попередив Київ, що той повинен відповідально контролювати, де саме встановлювати ці міни. Щодо нового пакету допомоги, який зараз вже затверджений і відвантажується, там 275 мільйонів доларів. І здебільшого це те, що Україна просила, що потрібно тут і зараз, що називається, на лінії фронту, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, для хаймарсів, артилерійські снаряди і протитанкові засоби. Адміністрація Байдена робить все можливе для того, щоб до кінця року, навіть не до кінця каденції, до 20-х чисел січня, а до кінця року, з бюджету десь приблизно в 5 мільярдів доларів, який ще зберігатиметься на допомогу Україні, надати зброю, надати боєприпаси, надати техніку. Ну і є внутрішнє рішення, що якщо залишаться якісь гроші, якщо буде залишок, то хочуть його за рахунок цих грошей профінансувати замовлення військовим підприємствам, щоб вони наперед, на певний час наперед, виконували українське замовлення. Таким чином хочуть підстрахуватися від ситуації, коли виділення цих грошей, ну теоретично, чому б ні, могла би заблокувати адміністрація Трампа. Те саме, є дозвіл, бачите, чергову червону лінію, ще одну перейшли, практично наприкінці свого президентства. Є дозвіл Сполучених Штатів на використання Storm Shadow для ударів вглиб території Росії. Всі ми розуміємо, що ракети британські, але тут є ситуація, що американські системи наведення для них потрібні. Про це не кажуть публічно, втім, ну, є таке загальне розуміння, що і такий дозвіл є.
У будь-якому разі є внутрішні рішення, домовилися про це американські, європейські і британські чиновники, що публічно цю тему, тему атакамсів і тему Storm Shadow не коментуватимуть для того, щоб не дати Росії підготуватися. Втім, ну, прекрасно розумію, що і нас, як журналістів, і наших глядачів ця тема хвилює. Тому вже цієї неділі о 9 вечора буду готовий вам багато цікавого і ексклюзивного, зокрема і про атакамси, про їх застосування, про те, як завдяки їхньому використанню можна усадити Росію за стіл переговорів, і при цьому Україна матиме сильну позицію. Все це я маю розповісти о 9 в моїй програмі «Червоні лінії». Ну, буквально півгодини тому говорив із колишнім американським високопосадовцем, генералом, який дуже добре знається на цій ситуації і на цьому типі зброї. Буду готовий все розповісти, колеги.
Дмитре, чекаємо з нетерпінням. Дякую тобі. Нарешті у повній версії ти нам все розказав. Це на зв'язку був наш кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Не пропустіть його авторський ексклюзивний проект «Червоні лінії». Він у неділю о 21-й. В окупованому Севастополі сьогодні лунала повітряна тривога, було чути вибухи. Місцева влада заявляла про атаку українських «Нептунів». А напередодні ворожі пабліки повідомляли про приліт української ракети по порту Кавказ у Краснодарському краї. Вибухало красиво. Ну і, схоже, незабаром Україна завдаватиме ракетних ударів по території Росії частіше. Напередодні президент Володимир Зеленський розповів про нарощування власного виробництва крилатих ракет. Михайло Манилюк розбирався, які ракети вже є на озброєнні української армії і чи долетять вони до Москви.
Українські далекобійні дрони у небі над Росією. Такі відео ледь не щодня ширяться мережею. Безпілотні літальні апарати вітчизняного виробництва летять глибоко в тил ворога і знищують там нафтобази, склади з боєприпасами. І до цього ми вже навіть звикли. Втім, схоже, тепер будемо звикати і до ракетних атак по території РФ з огляду на нещодавні заяви президента України.
Що стосується нашої ракетної програми, багато хто вже запам'ятав, передусім росіяни, наші українські «Нептуни». Але ми зробили ще довгі «Нептуни». І вже сама назва свідчить про завдання. І вже є перші враження.
Український ракетний комплекс «Нептун» спочатку розробляли для знищення морських цілей. Був прийнятий на озброєння ЗСУ у 2020 році, а торік його модифікували для ураження наземних об'єктів. Ракета «Нептун» здатна летіти зі швидкістю 900 км за годину на висоті всього в кількох метрах над рівнем моря і може маневрувати під час польоту.
В неї було з самого початку проєктування та створення закладено можливість значного покращення характеристик, тобто неодноразової модернізації. На той момент, коли ця ракета знищила ракетний крейсер «Москва», то на той момент вони мали можливість знищення об'єктів на відстанях 250-300 кілометрів і використовувались переважно як протикорабельні. Хоча в них вже тоді було закладено в базіс можливість знищення сухопутних об'єктів.
Торік у серпні, за однією з версій, ракету «Нептун» вперше застосували для знищення комплексу ППО С-400 на півострові Тарханкут в окупованому Криму. Та чи був для цього використаний довгий «Нептун», про який розповів президент Зеленський, достеменно невідомо. Втім, військові аналітики запевняють, новий варіант української крилатої ракети значно кращий за попередній.
За певними джерелами дальність збільшена на понад 100 кілометрів і значно збільшена вага бойової частини. Тобто вона стала більш далекобійною і більш потужною.
Навіть скажу більше, при використанні відповідних західних технологій і деяких інших моментів, я не виключаю, що ця ракета може навіть мати дальність польоту до 1000 кілометрів. Це може бути осколково-фугасна бойова частина, термобарична та інше, бетонобійного типу.
Цьогоріч Україна виготовила перші 100 «Нептунів», повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Вже в наступному році ми плануємо виробити щонайменше 3000 крилатих ракет. Принаймні такі цілі перед Укроборонпромом поставив президент.
Я б назвав би це дуже амбітним планом і сподіваюся, що ми спроможні на це. За даними ГУР, Російська Федерація може виготовляти 40-50 крилатих ракет Х-101 на місяць. Якщо 50 ракет на місяць, то 600 ракет на рік Російська Федерація здатна виробляти крилатих ракет Х-101. Ми заявляємо 3000.
Окрім «Нептунів», в Україні триває розробка реактивних ракет-дронів «Паляниці», які летять на 700 кілометрів і здатні дістати до Москви. Військові аналітики впевнені, незабаром усе це смертоносне залізяччя вітчизняного виробництва нищитиме військові цілі ворога на його території.
Якщо ми будемо мати можливість регулярних, стабільних ударів, нанесення ударів по території Російської Федерації, у тому числі по Москві, ми можемо почати диктувати свої умови. Таких цілей по території Російської Федерації багато.
Точно не сподобалися б Путіну ракети, що летять по балістичній траєкторії. І такі в Україні є. Влітку перша балістична ракета власного виробництва пройшла успішне випробування.
Для того, аби вдарити по Москві, необхідні ракети з дальністю дії понад 500 кілометрів. Це балістика 700 кілометрів, 1000 кілометрів. Тоді це буде ефективний удар по Москві, щоб вона могла маневрувати в повітрі, щоб зменшити час для реакції систем ППО. Це може бути розвиток Сапсана. Тобто ми бачили Ще кілька років тому, в тому числі ми бачили і на парадах пускову установку Сапсана. Ми чули про те, що виробництво розробки велися в інтересах іноземного замовника. Тобто у нас є відповідні напрацювання.
Ракети «Сапсан» можуть літати по аеробалістичній траєкторії, ухиляючись від протиракетної оборони. Це робить їх зброєю, аналогічною російським кінжалам і іскандерам. У лютому 2021 року в Міноборони заявили, що «Сапсан» готовий на 80% і необхідно зробити останній крок. І, схоже, цей крок зробили. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.